Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо смачненький, пікантний святковий салат. Адже саме так він записаний в моїй записній книжці. І для його приготування нам знадобиться одне куряче філе, у мене воно вже спечене. Для початку я філе обмазала сіль, перець, олія і простояла, промаринувалося протягом години. Потім обсмажила з усіх сторін на пательні. Так як воно товстеньке, то виходить, що і на одну сторону, на другу, і ще на боки потрібно поставити, щоб закрити от всі сторони філе. І далі поставила допікатися протягом 15 хвилин 180 градусів. Звісно, що філе вже прохололо. Також нам знадобиться 80 грам сиру моцарелла, 50 грам оливок чорних, 3 накруто варених яйця, майонез, солодкий перець, ну і сіль, перець ще. Тож не гаймо часу та приступаємо для приготування. В першу чергу почистимо перчик. Перчик почистила, всі інгредієнти будемо нарізати кубиком. Отже, перець на такі полосочки, а тоді на кубики розрізаємо. Все, перець нарізаний. Аналогічно нарізаємо сир. Спочатку на брусочки, потім на кубики. Куряче філе вийшло дуже соковитим. Коли ви отак на пательні спочатку його всі, закриваєте з усіх сторін, то при подальшому випіканні сам сік не випаровується, все тримається всередині. І таке філе є більш соковитим, ніж ви просто поставили би його пектись у духову шафу. За бажанням можете приправити його більше, не лише сіль, перець, додати якісь свої улюблені приправи. До речі, до цього салату можна замаринувати ще цибулю. Нарізати кубиками, сіль, цукор, оцет, залити водою, дати йому постояти. Так салат буде ще пікантніший. З філе справились, дійшла черга до оливок. Нарізаємо їх от такими кільцями. З оливками справилися, додаємо до загальної маси. І лишились тільки яйця. З ними то ще легше. Скористаємось яйцерізкою.
Лишається лише заправити трошки солі. Решту будемо додавати вже після того, як з'єднаємо салат з майонезом. У мене суміш перців та додаємо майонез. Скуштувала до солі. От, здається, і треба було би посолити, а з другої сторони і не хочеться. Мені попав солодкий перчик, мені попала оливочка, і вони вже одна другу доповнили, одне солодке, друге пікантний смак. Яйце також свій солод дає. Тому, я так думаю, цей пункт пропущу, підсолювати не буду. Ну що ж, ось такий смачненький салат у нас вийшов. Цікавий, пікантний, все, як я обіцяла. Тож ви сміливо можете приготувати його як на святковий стіл, так і для буденної вечері. Якщо у вас мало ідей, що ж приготувати на вечерю чи на обід, заходьте на канал, заходьте у добірки, що приготувати на обід, салати, закуски, м'ясні страви, рибні страви, випічка, все до вашого смаку. Отже, натхнення вам на приготування та чекаю вас в наступних відео. До побачення!